Скаут 504, Скаут ТЕ 504К. Тут вже йде апарат, кабіна. Передок такий самий, як на четвертому капот, я маю на увазі. Тут вже теж сіточка продувається. Паливний бак з цієї сторони. Моторчик. Кабіна, дивимось. Вентилятор. Ззаді є монітор. Відкривається кондиціонер. Тут йде підкачка, чекайте. Залізу. Ну, тут вже сідаєш як в машину. Хлоп, хлоп. Ціна 13 400. Оці вже йдуть також комфортніші. Передачі перша. Вже понижена йде вище виведена. Ну, тобто є з чим порівняти. І, звісно, і ціна. Тут стоїть 404, там 254 апарат. Ну, ціна, я кажу. Реверс тут вже йде спереду. Тут також вже виведений рычаг. Пультик. Якщо хочете кофе бахнути, є. Пульти. Все на світі.